Це був звичайний день в Unturned, я та Ромко просто собі виживали, і тут раптовий дзвінок змінив нашу ігру.
Прием, прием, говорит лейтенант Шепард. Как слышно?
Алло, прийом, чим я можу вам допомогти, лейтенант Шепард?
Для вас и вашей команды есть работа, нужно взять одного парня по имени Modis.
Окей, я та мої хлопці візьмемося за цю роботу.
Задача – взять Модиса живым. Ознакомьтесь с досье, которое я сейчас вам пришлю.
Є, бачу, прийшов. А хто це він такий Modis? Можете щось розказати про нього?
Имя – Modis. Возраст – неизвестен. Уровень угрозы – особо опасен. Разыскивается на следующих картах: RUSSIA, PA, Вашингтон. Задание – взять живым.
Там в досьє є ще один хлопець, на ім'я Хардкор, а він хто такий?
Хардкор, правая рука Модиса. Крайне опасен. Постоянно находится рядом с целью и оказывает поддержку, используя свои профессиональные навыки подрывника.
Я зрозумів, я з хлопцем зроблю все можливе, щоб схопити цього хлопця Модіса.
С этого момента ты не псих, а секретный агент ФСБ, майор, по прозвищу Балаклава.
Я вас зрозумів, зроблю все, що в моїх силах.
Вот и отлично. Если что-то понадобится, свяжись со мной по рации, майор Балаклава.
Що ж, друзі, задача ясна, погнали.
Парарарам, естебаде воде шикиводи, уоу, уоу, парарарам. Естебаде воде шикиводи, уоу.
Таня, заткнись нахуй.
Перша зустріч з Модісом була не така тепла, як я очікував.
Там 2 хп.
Ай, ну мене вбили нафіг. Він мене пікає тупо на пофіг.
Убив.
Там ще один.
Там хардкорчик ще.
Там не хардкор, це взагалі від.
Ну ой.
А, оце Modis.
Кіля від.
А того, що я тіпа вбив, я не знаю, що за фільм.
Ну. Нас зразу прямо ті.
Короче, один на ближній горус, а другий лутає. У тебе?
Ну low HP, ну таке low HP, що просто. Він дуже low HP.
Убив! Убив! Ні.
Розумієте, Modis убив нас зі своєю командою, і завдання було провалене, він скрився з місця злочину. Але це була не послідна з ним зустріч.
Лук. Чорний.
Позорник нафіг. Я лише, будь ласка.
Блядь.
Що лишити?
Блядь.
Саня, дебіл, ззаді! Ззаді, дебіл, тип.
Та ти ззаді, ну ти тупий, Ромку.
Да-да-да. Убив.
Казати ззаді тип, коли мене тип спереді. Це просто геніально, Ромку. З твоїм ззаді. Ставить, то що ти не можеш з'їсти.
Ну там два, один тип лишився, алло. Ну, ні, жди, жди, жди. Ну це ж.
Ні, це нереально.
Ну це ж софт, ну це ж софт, ну це ж софт.
Є, зарізав його.
Ну.
Штилем.
Ти дебіл.
Я його штилем зарізав, хлопці, я ніц не знаю.
Ну та. Плеск.
Ти живий, ти живий, ти живий, Саня.
Та, я тут трохи.
А це я софт.
То всі живі.
Блін.
Софт?
Рухався нафіг.
Я не включав софт. Де софт пропав?
Ну.
Софт мене кинув.
Він побіг до типів. Та типи.
О, тут волохатий спереді. Є, убили, убили, рашим, рашим, хлопці. Давайте, давайте, гасим його, гасим.
Офігеть не встать, блін.
Убив, убив, убив. Петро, це твій лут? Тепер це мій лут. Я пушу. Та це самі типи. Петро, <laughs> я мати тут собі. <laughs> Ти мав де ліжко покласти, ні, Петро, ну це просто.
А що там відбувається?
Прикольно.
Петро собі на дворі ліжко поклав.
Що Ну так, свіже повітря.
Ну, та ще й під музичку де.
<laughs> Та як буде під дабстеп засинати.
Та, вайстеп, вайстеп.
На, коротше, подарок.
Рома, тебе ще динаміт віддам.
Хвилину назад.
Ну, щоб красиво, я тобі, типа, компонент не дам на сішки.
На, давай. На, два клея навіть маю, два клея. Пацани, тут хлоп від роботи закипів просто. Закипів, пацани, його загрузили занадто.
Я так
Залутавши воєнку, нам вистачило, щоб скрафтити багато сіг, і ми вирішили бумнути своїх сусідів.
Та наш.
Що ти якогось бедло запросив?
Фарік, давай.
Та вот, Ромку, та це обманка, Ромку, во весь лут, Ромку, отут.
Ти дебіл.
Отут весь лут, Ромку.
Та дебіл, гай ти цю фігню.
Та давай чекнемо, одна сішка і там.
Ладно, одну сішку потрать. Я ж тобі казав.
А чо? Уй, тут тип! <laughs> Що за приколдас? Що за приколдас був? Чел нас чекав гості?
Ну зато він не буде нічого сейвити, давай.
Купа клея. О, це вже окуп, хлопці, це вже окуп. Ой, це окуп, пацани.
Ну не дуже.
Тут вже на 4 січки було. То мої січки.
Дай сюди, дай сюди.
То мої січки, Петро, пішов в дупу.
Аня, Тіма моя.
Ну і що ти рейднув? Бля, ну, кончений.
Взагалі-то Ромку хотів цю хату рейдити сам перше.
Дай сюди.
Ну так.
Ну, от. Петро пілар знищив. Петро! Дві січки пілар лупнув, красава. Зайшли? Є, Петро, це окуп. Два сей. Ну, да, січки ще лишилися. Ромку, я так і знав, що це не окупна хата.
Ну я.
Це щось поламалося.
40. Ти розумієш, воно по 30% знімає.
Ні,
Треба 4 сішки, треба 4.
воно за три січки ламало стінки.
Воно не поламає.
Ну, 20.
10.
Та що ти сі боїшся, вона рване. Це не окуп, хлопці.
О, саме окуп.
Самий сок, та. Дай мені бронік, алло. Бронік украв.
А там чмо з снайперкою сидить.
Другий день почався з того, що я відновлював нашу хату, бо нас бахнули, як не дивно. Я відправився лутати село, а пацани лутали в той час воєнку.
Як я тобі маю добити, геній, блін? Раз. Ой, курва, який він нульовий, тупо. Він дуже кривий. Другий там. Все, Фарік, можеш пушить, він не в твоїй, він зліва. Він зліва казарма. Та вбив одного, вбив, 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 вбив. Вбив другого.
Опа.
О, шляпу! Шляпа!
Шляпа, о, у мене шляпа. У мене шляпа, Ромку! Я вбив шляпу велику. Генерал шляпа відправився в ангар.
А якщо що, тільки що на воянці вбили шляпу велику.
Граната. Ну я теж вбив шляпу таку велику.
Золоті слова.
Приймаю все близько в рот, Ромку. Бобик великий такий великий, великий хер.
Ну йди. Ну і де вони?
Ой, не стало патронів. Вбив великого хера. Великий хер відправився у Херландію. О, динаміт. Сюда. Що тут нам великий хер подарить? Він нам подарить бобра.
Та, і там далі прямо. Фарік, а ну давай ти його, скинь там спалку і тепайся.
Вбив одного, один готовий. Ті, поняв, ну ті передні.
Ну то я в курсі.
Спереді! Спереді, Ромку, спереді.
Конечно, блін, мене в кресу забрали. Ну що ти робиш, дебіл? Дебіл, тікай, сейвисі. Ти тупий, скажи мені. Ти нафіга лутаєшся, якщо в тебе є інфа, що мене вбив? Дай калаш, дай.
Пушка, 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 Владик, пушка.
І він щас хомнеться з всім лутом. А цей тип лежав, не можна було почекати, поки другий вийде?
Мене вбили.
Я затріню собі, як мінімум.
Ти його теж видиш? Ну, пішли туди до нього. Пішли до нього. А що це за майонез там стоїть? Ні, ну це чел полюбе.
Ну нафіг.
Що за баунті тут валяється? Це що таке? Улітаю на Гаїті. А що з ним? Він якийсь нарік? Оформляю, оформляю, оформляю. А що він? А що він став? Єма, та це CJ із GTA. Це CJ із GTA, Ромко.
Доброго дня, ви проходили військову комісію?
Ромко, та це CJ із Сан Андреас. Із GTA, диви. Наш Узік, він ту місію виконує. Там на ровері тікати.
Сіджей! Ой.
Блін, я лиш пристроївся.
<laughs> Та у мене.
Там.
Мінус.
Що робити?
Хотів мене з гранати вбити. Та кажу мінус.
Я фотограф.
Поставив раком Ромку на штатив.
Блін, FPS буде просідати, я буду нити.
Або ж казати, о ні, мені залягало. Ні. Почему я? Ти їх видиш?
Опа, це калаш. Я не розумію, вони в тімі чи що? Ні, він бейбі-боса загасив. Одного загасив, другий там. Там, де бейбі-бос спавнився.
Я фотограф.
Ти здох?
Угу. Я як настоящий мужик помер. Він у цій казармі, другий.
Та я знаю.
Машина, машина, машина!
Дебіл нас стоїть. А, ні.
А ця теж стоїть?
Ні, там другий надамажений хілиться, певно.
У мене 5 патронів на пушці. Я не знаю, чи я його вб'ю. Ти криєш? Ти мене криєш?
Та не пуш, в тебе 5 патрон, дебіл.
Похер. Він розтепав.
Ну і що?
Він розтепав.
Ні, я вбив одного. А в мене патрони закінчились. Робив на останнім патроні тупо. Закрити ще й. Де ти є? Ти дома, блін, говнюк. Ні, ну на воянці такий кривий тип тупо. Грати. Один здох, один здох, якщо.
Там ще один, ще один.
Один здох, один здох, якщо.
Другий здох. Чек.
Софтіка вбили!
Ще третій є. Ростеп!
Я обходжу з цього.
Убив!
Ти пожалів. Все. Так ти ж сказав Рустап.
Ну, то я казав Ростеп, ну, то, але чел біг-біг і не добіг.
А ну я вже від другого нічим не поможу. Він хілитися має по логіці. Він ще раз получив. Одного забрав, кстати. Я забрав.
Та блін, мене забрали. Ти його бив, так?
Я забрав.
І один лишився.
Ми налутали знову купа рейди і вирішили когось зарейдити.
Так давай по дверях.
Ну ти тварім, ти дебіл? Це ж не вигідно.
Ну давай тут вот де розірвемо цей кусок. Ні?
Ну круто, замахав цей сервер. 40 хп, та. Я ж кажу, все, тут 10 хп.
Ну
Так я ж казав це око.
це око прям.
Ми знайшли хату Модіса, але хто ж знав, що вона вже буде зарейджена. І хтось швидше опередив нас і зарейдив Модіса.
На розвідку.
Давай, я нирнаю в дірочку, де.
Ну я тоді піду далі, подивлюся за хатами.
Третій поверх пустий. Другий поверх. Ага, тут середина є, чуєш, Ромку? Середина. Походу, не зачеплена середина. Та, середина не зачеплена тут, на другому поверсі. Модіса.
Ну то бо то є Модіс.
І послідний поверх. Тук-тук-тук-тук.
Послідний поверх.
Ну, типу, не.
Опа, єма!
Тоже
Ідеальний варіант, а ну сюди.
А як?
Сюда пластом!
Як Модіса рейдили, якщо тут ще купа луту, походу, є? Ого, це що, це в кого так за... Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вижу сейфи. Вижу багато сейфів. Зараз все зроблю.
Ну, а та нема чи було ехо про два. Оу, я щось там вижу.
Противогаз, ау, купу. Ромко зараз в село йде.
Ні, йди нафіг.
Два фільтра фулових. Так, купа дробовиків.
Тут сейф один.
Скородульник. О, зараз танк відкриємо. Котрого патронів нема. Дігл! Опа, чи ти? Nice. Я люблю Unturned. Блін, він з моєї пушки стріляв. Вот козьол. Він аж 6 моїх патронів потратив. Біжить, де довольний, біжить. Ой, нема лута, та? Нема. Ой, ти що?
Ой, якраз.
Дядя, ти що впав?
Ти двох убив?
Так. Один голий був, один шкіль. Блін, граната валяється. Я лутаю. Ну да, погана ідея була, так?
Ай, а, тімейт Модіса в спину прийшов.
Ельвер?
Та ні, там тімейт Модіса в спину прийшов, блін. І здохнеш.
Біжить, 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 родной. Ангар.
Бив. А? Ні, не бив.
Да, твій сраний тімейт Модіса.
У мене патронів набився, патрони тобі.
Єма він тупезне существо.
Все.
Знаєш, що ця дура робить?
Мене вбили.
Четвертий день. Рейд Модіса.
А так то їх чотири вообще.
Ти їх чотири, що є? Ти бампа.
Ну.
Ну. Спенсер, Хелпер.
Коротше, зараз нафіг цього з космосу десантируємося.
Диви, там голубий самоліт, пацани, там голубий самоліт. Хто Дискорд кинув? То хто? То що за жміль? Пацани, а то нормально, що у нас тут цей, два зайці за бортом?
Кричи десант, Саня, кричи десант.
Пацани, пригаємо, пацани, пригаємо, пригаємо, пригаємо! Десант! Уі! Уі! У мене парасолі є. Я не лох, у мене парасолі є. О, дайте залутаю. Це хто?
Дебіл, тут сходи, що ти нафіг залутаю?
А я лутаю.
Тапайтеся, тапайтеся, тапайтеся всі.
Хтось іде.
Она уёбнула.
А, Петро здох.
Она уёбнула.
А, тут.
Саня, сходи, чекай.
Ти маплу взяв? Хтось піднімається. Пацан, Ромко, як ти його не... <gasps> Що ви робите? Там турель.
Дайте шлем.
Я бачу, як Модіс піднімався, то Модіс вбив. Це Модіс труп, Модіс труп. <gasps> Ой! Мене вбив якийсь левий тип.
Ну ти лох, нафіг. Що за фігня? На вишці не наші.
А, тут турелька вроді не.
А что сзади тип, блядь?
Ай-яй, мене в спину.
Хтось.
Хтось живий, хтось живий, хтось живий.
Снеді. Все, мінус.
Ну ти лох, ну Саня.
А сфігалі я лох, якщо ви здохли.
Ну так ти розумієш, що вони в крису нас забрали. Ай-яй.
Все, хлопці, рейд відміняється. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь.
Нафіг хай підняйся, ми
Як я завжди казав, якщо не рейдиш ти, рейдять тебе.
Вони внизу? То Модісі тімейти? Вони на наші арнушці прилетіли.
Угу. Угу.
Пацани, якщо щось просто сішки, як в цьому, як в Расті просто.
Ви цих дебілів лишили в переговорні?
Та, вони там сидять там, чай п'ють, чай п'ють.
Зараз їм.
Куди Модіс полетів? Модіс полетів в той бік. Давай я спригну, давай я спригну.
Десь знизу. А ось.
Де? Ти вбив? О, хардкорчик мінус, я золот.
Ти дебіл, ти не в ту сторону біжиш.
Ти дурак, в очах біжить.
Да.
Вбив.
Що вони райдять, але вони ж.
Вони вже в упорі.
Я вбив одного. Help. Help.
То турельки теж наших були. Де вони, де вони?
Блін, а тут турельки наших зараз гасить будуть.
Мене вбив.
Фіг його знає.
Во тут мене чел вбивав.
Вроді.
Ото мій лут.
Убив. Петро, неси гранат, неси гранати, зараз закидаю.
Угу.
Та ні, він мене вбив, бо мене залагало. А що вони до нашої хати причепилися, Петро? Я хату цю будував, тут метал збирав. А вони тут хочуть тако забрати і легко.
Де вони? Вони там ще є?
То все через те, що Петро ті сішки сфоткав кинув.
Давай я запушу, давай я запушу, давай я запушу.
Ромко, я крию, якщо щось. Ні, то Ромко, як ти так будеш лежати, то тебе точно вб'ють.
Фарік нафіг не мовчи.
Петро.
Не знаю, не бачу.
Нема, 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 все.
Даже нема.
А там.
Короче, все, лутайте, лутай.
Пройшло 20 хвилин. Ми думали, що Модіс відступив, але зі мною зв'язався лейтенант Шепард.
Прием, майор Балаклава. Наши информаторы разнюхали кое-что о Модисе. Моя помощница расскажет подробнее.
Поступила информация, что Модис и его банда ворвались на военную базу и похитили большое количество боеприпасов, а также штурмовое снаряжение, несколько ракет, патроны к ним, 4 ящика С4, а также угнали танк.
Я вас зрозумів, попробую з хлопцями вистояти і дати серйозний відпір.
Надеюсь, это не последний звонок, сынок. Мы еще увидимся. Удачи тебе и твоим людям, майор Балаклава.
Як ви розумієте, Модіс не здався, а наоборот, замотивував себе, щоб бахнути нас, оскільки в нас в той момент було 100 сішок.
Ну добий, ну то. А.
Та що тобі їх там два, типа я по правому стріляю, певно, по моді.
Ну там.
Тут хтось здох.
Нас там сім типів. Офігеть.
Там РПГ. О!
Що ти там? З першого разу.
Привіт! Привіт, Модіс! Модіс, привет! Ай, братик!
Я понял.
Вбив хардкора.
Я понял.
Мене Модіс убив. Ой, чел, хардкор упав.
Похиль перший поверх.
Я занят.
А, так. О.
Да, вон патрони.
Якщо ми вийдемо, то наші турельки
Є, я танк підірвав.
своє гасити. Та добре.
Модіс та його команда зарейдили нас під ноль, але сішки ми встигли сховати і відправилися до Модіса, щоб привітатись з ним.
Вбив.
Я з 20 патронів бігаю і пушки нема. Що?
П'ятий день. Сьогодні я та моя команда помстимося Модісу за те, що знищили нашу базу, і тепер настав час наш зарейдити їх в онлайні.
Ні, чесно, мені хардкор не подобається, мені Модіс по душі.
Тут три ростепа.
Бля, їма їх там біжить, я махав.
Три ростепа. Одного бив.
Да, є інфа, дайте інфа, дайте інфа.
Одного бив. Та спереді.
Ти впав! Ти впав! Я вбив. А нафіг.
На горі, за деревом. Бив.
Все.
У нас закінчилися пушки і патрони, і довелося бахнути спам, щоб знайти пару пушок і остаточно бахнути Модіса.
Тут драгонфат знайти в цьому ящику, це просто жорстко. О, я казав рейда. О, рейда, сішки. Ну і що ти бахнув? Дай ще у тебе є сішки. О, шкафчик. Ну та. Тут ще два шкафа, три, чотири. О, сішки!
Інфа на кого? Всі. Може мені калаш?
О! Патрони, пацани, ти можемо піти.
Поки в хардкор бахав хати на воєнці, ми бахали його в той момент.
Бахай, бахай, похуй, бахай. Я чекаю.
Та біга, та баха бігом, Ромко, бігом сішки трать, трать сішки бігом.
А. Прикольно. Ну і локоста в тюрму прийме. Ну та й що ми зробимо? А, мене розібрали. Там до локости.
Бахай.
О, гранати. Хардкорчик.
Що за питання? Офігенно.
Мене залагав, мене били. Та вот твоя червона стіна.
Я це.
Бив. Бив.
У мене на вулиці один, без хп, на вулиці.
Бив.
Але.
Там двоє на мене вибігло.
Це була історія про те, як ми хотіли бахнути Модіса в онлайні. Ну що ж, всім удачі і зустрінемося в Unturned.